Всім привіт-привіт. 3 лютого 2026 рік. Компанія Електромотор. Друзі, і перед нами стабілізатори напруги модельки Conter та Vestec. Отак ви знизу дивитесь, вони упаковані. А отак, друзі, розпакував показати, як вони виглядають. Моделька перед нами. От бачите, отміточка синім кольором SVRS 500 на 375 Вт. Кріпиться на стіну. Ще моделька SVRS 1000 на 700 Вт. Также крепеж, друзі, на стіну. І як бачу, є отакі от виступи, друзі. Можна і ставити на стіл чи там куди заманеться. Тобто і на стіну, і на стіл. А от моделечка, як я її назвав, Vestec SVR 1000 на 700 Вт, вона тільки встановлюється на стіл, друзі. І от іще моделька Conter 5000 на 3750 Вт. Досить такий, можна, якщо можна сказати, потужний стабілізатор. Так що, друзі, стабілізатори є в наявності. Я завжди показую те, що приїжджає. Не знаю, чи вони під заказ, чи їх можна замовити. Так що цікавлять стабілізатори, телефонуйте 063 426 10 10. Бажаю всім мира да тепла. Електромотор завжди йде на зустріч. 063 426 10 10.